Всім привіт! Мене звати Kate Pototska, і я персональний стиліст. Ви на моєму каналі, і сьогодні хотіла би з вами розпакувати речі, які я придбала в офлайні в Києві. Більшість з них будуть саме українські бренди. Також ці речі я би хотіла стилізувати зі своїм існуючим гардеробом і показати, наскільки вони актуальні, якісні, прекрасні. Якщо вам цікава тема українських брендів, продовжуйте дивитись це відео. Перша покупка – це бренд Jewel. Я купила його в ЦУМі в Києві. І цей бренд досить відомий вже в Україні. Я досить часто додаю ці речі цього бренду в капсулу своїх клієнтів. Це анорак. Він такий досить об'ємний. До нього також були брюки такого нетипового кольору для мене. Рожевий я майже не ношу в своєму гардеробі, але тут мені сподобалось. І я планую його носити, мабуть, на спорт. Наступний бренд – це Lucky Atelier. Це взуття. Вони виготовляють саме взуття на індивідуальному замовленні. Зараз покажу, що я купила. Це найпопулярніша модель, мабуть, в цьому сезоні. Це Мері Джейн. Вони срібні, але вони з рожевим відтінком. Чекала їх приблизно 2 тижні. Мені дуже сподобався підхід їхній, тому що вони уточнили, який у мене розмір. Вони спитали конкретні мірки моєї ноги, особливості, спитали, який розмір я ношу в інших брендах, і тим самим зробили, мабуть, ідеальне взуття. У мене не можу сказати, що якась специфічна нога, у мене звичайна нога, не широка і не худа, без якихось особливостей, тому мені, в принципі, зручно в будь-якому взутті. Ось придбала таке взуття, воно зі шкіри, і хочу його також приміряти.
Це була планована покупка, це бренд Reviclo by Markova. Я вже маю річ цього бренду, купувала її 3 роки тому. До речі, це ці джинси від Reviclo by Markova, дуже їх люблю. Одна з моїх улюблених речей в моєму гардеробі. І хотіла вам ще показати, що я придбала. Це була така зважена покупка, планована, джинси, звісно, що тому що вони спеціалізуються на джинсах, вони переробляють з вінтажних джинсів свої моделі, які вони запланували. Вони досить прості, базові, темно-синій колір. Для мого гардеробу це супер база, тому що я буду носити як влітку, так і взимку, так і восени. З жакетами, з топами, вони довгі, прямі. Ось, і пропоную їх також приміряти. Bunny Boutique – це бренд, з яким я познайомилася не так давно, буквально, мабуть, менше року тому. Була в їхньому шоурумі, шоурум дуже красивий, красивий, дуже світлий. Мені дуже подобається якість їхніх речей, і мені було завжди цікаво їх приміряти. Для себе я придбала джинси. Зараз покажу, які вони. Прості джинси на високій посадці, світлі, з такими розрізами. Під мій зріст, у мене зріст 169 см, були трошки вони завеликі. Ось, планую їх носити з підборами, щоб було ефектніше. І наступна річ цього ж таки бренду – це така куртка в стилі мілітарі. До неї також іде брюки і спідниця. Ось, ціни досить бюджетні у них, тобто, наприклад, ця куртка коштує 2300. Досить бюджетно. Мені дуже подобаються ці речі і також їх зараз приміряю. Наступний бренд – це Katimo, мій улюблений, мабуть, український бренд. Хочу вам показати, що є всередині. Дуже красиві у них пильники в цьому сезоні. Це такий корсет світло-жовтого кольору з дуже такої приємної легкої тканини, абсолютно не корсетний, він дуже зручно сидить на тілі, дуже тоненька така у нього шнуровка позаду. І тут він такий досить об'ємний, дуже класно, у кого невеличкі груди, підкреслювати груди.
Наступна річ – це костюм. Це була непланована покупка, скажу чесно. Тобто він мені сподобався вже на місці, коли я його міряла. Дуже подобається, що він такий легкий, під будь-яке взуття, якщо чесно, влітку, під яскраве, під чорне, під спортивне. Дуже класне рішення саме з цими швами. Мені дуже імпонує, якщо чесно. На мені це розмір, це S, це мій звичний розмір. Але, наприклад, низ – це вже L розмір, тому що мені було трошки завузько М в бедрах, і я хотіла трошки вільнішого такого ефекту. Ось. Далі розпаковка йде такого бренду, як Eva Jewelry. Це теж український бренд. Вони виготовляють прикраси. Насправді я хотіла давно купити таку прикрасу такого формату, тому що вона трендова, вона популярна, актуальна, саме таке кольє. Розглядала інший бренд, якщо чесно, Бруа, але він мені не підійшов за кольором і він був занадто масивний для мене. Я і той, і той приміряла вживу і обрала все ж таки цей. Це срібло з позолотою. Його можна носити як ось так, так і ось так. Мені більше імпонує попередній варіант, ось такий. Якось так. Як ви можете подумати, що це бренд Хвоя, але ні. Бренд Хвоя також має, крім своїх речей, в своєму шоурумі і інші українські бренди, які представлені. І я придбала таку неплановану, знову ж таки, покупку. Це такий костюм з топом бра, це сатин. В розмірі М цей топ. Дуже красиву спідницю Максі. Вважаю, що Максі спідниць в цьому сезоні багато не буває. Ось така вона. Планую носити цей костюм з, мабуть, з чорним взуттям, з таким Total Black. І ось така сорочка, яку можна одягати під будь-що, під джинси, абсолютно під все, білі, сині, чорні. В будь-якому сезоні вона буде виглядати дуже доречно, окремо теж. Ось.
На сьогодні це все. Сподіваюся, надихнула вас на покупку українських брендів. Сподіваюся, вам було цікаво дивитись це відео. Якщо це так, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, і це змотивує мене створювати для вас більше якісного, корисного контенту. Дякую, що дивились це відео до кінця. Всіх обіймаю і до зустрічі!